Скелет тулуба представлений хребтовим стовпом та грудною кліткою. Хребтовий стовп був розглянутий в минулому відео. Сьогодні ми розглянемо будову грудної клітки. Грудна клітка має наступні складові частини: 12 пар ребер, груднина, а також грудний відділ хребтового стовпа. Ребра, costae – тонкі, довгі та вузькі кістки. Вони мають дві частини – кісткову, повернену до хребтового стовпа, та хрящову, так званий реберний хрящ, cartilago costalis, спрямований до груднини. Сім верхніх пар ребер, спереду з'єднаних з грудниною, називаються справжніми ребрами – costa verae. Восьма, дев'ята та десята пара ребер називаються несправжніми – costa spuriae, так як вони прикріплюються до хряща вище розташованого ребра. 11 та 12 пара ребер закінчуються в товщі черевних м'язів. Ці ребра називаються коливними – costa fluctuantes. Перейдемо до більш детальної будови ребер. На задньому кінці кожного ребра є потовщення, головка ребра, caput costae, яка з'єднується з відповідною реберною ямкою на грудних хребцях. На головці ребер з 2 по 10 розташовується гребінь головки ребра, crista capitis costae, оскільки кожне з цих ребер з'єднується з двома реберними ямками вище розташованого та нижче розташованого хребців. Головки першого, 11 та 12 ребер гребня не мають, так як з'єднуються з хребцями, які мають повну реберну ямку. Попереду головки ребра розташовується шийка ребра, collum costae, яка переходить в його тіло, corpus costae. У ребер з 1 по 10 на межі шийки й тіла знаходиться горбик tuberculum costae. На ньому є суглобова поверхня для з'єднання з поперечним відростком відповідного хребця. Латеральніше горбика розташовується кут ребра angulus costae. Тіло ребра має випуклу зовнішню та вігнуту внутрішню поверхні. На внутрішній поверхні по нижньому краю ребра проходить борозна ребра sulcus costae. В ній розташовуються міжреберні судини та нерви. Саме через цю особливість всі маніпуляції проводять по верхньому краю ребра, щоб не пошкодити артерії та нерви, які проходять в борозні. Перше ребро відрізняється від інших. Воно має не зовнішню та внутрішню поверхні, а верхню, вона показана на малюнку, та нижню, так як має більш сплюснуте тіло. На верхній поверхні ребра знаходиться горбок першого драбинчастого м'яза tuberculum musculi scaleni anterioris, до якого прикріплюється м'яз. Попереду горбика розташована борозна підключичної вени sulcus vena subclavia, а позаду горбика борозна підключичної артерії sulcus arteriae subclavia.
Поговоримо про груднину. Груднина sternum – це плоска кістка, до якої зліва та справа прикріплюються ребра. В груднині виділяють ручку груднини manubrium sterni, тіло corpus sterni та мечоподібний відросток processus xiphoideus. На верхньому краї ручки розташовується непарна яремна вирізка incisura jugularis, а на бічних краях парна ключична вирізка incisura clavicularis. Нижче ключичної вирізки знаходиться заглибина для з'єднання з хрящем першого ребра. Ще нижче знаходиться половина вирізки, яка з'єднується з аналогічною вирізкою на тілі груднини і утворює реберну вирізку для другого ребра. Далі розташовується вирізка для третього, четвертого, п'ятого та шостого ребер. Реберна вирізка для сьомого ребра розташовується між тілом груднини та її мечоподібним відростком. Важливим питанням є відмінність кута груднини від підгруднинного кута. Кут груднини angulus sterni утворюється між ручкою груднини і тілом та спрямований вперед. Підгруднинний кут angulus infrasternalis утворюється реберними дугами та їх з'єднанням з грудниною.